Місто не лише атомників, але й спортсменів. Компанія НАЕК «Енергоатом» та її філія Хмельницької АЕС всіляко сприяють здоровому способу життя працівників своїх підприємств. Яскравий тому приклад – спортивні об'єкти поблизу станції, які користуються популярністю як серед місцевих жителів, так і мешканців навколишніх територій.
Приїжджають до нас в місто Нетішин так само друзі зі Славути. В них нема спортивних майданчиків, недостатньо. Приїжджають, орендують, тренуються. Я так само гравець футзального клубу «Славута», також працівник станції, також виступаю за станцію, тренуюсь на цих спортивних об'єктах.
До слова, послуги спортивних майданчиків мають символічну вартість, але для військовослужбовців та їх родин діють спеціальні програми.
Ми на сьогоднішній день є тилом, і ми маємо сприяти тому хлопцям, які знаходяться на сьогоднішній день в нас чи на реабілітації, чи, наприклад, проходять якесь лікування, так, чи повернулися просто додому у відпустку. Ми маємо максимально сприяти.
Оцінили таку ініціативу й атомники із Запоріжжя. Кажуть, спорт неабияк допомагає відволіктися.
Приходимо сюди, я граю в волейбол, і футбол, бо треба підтримувати себе, без цього не можна. Воно знімає стрес. Якось і спілкування, налагоджуються відносини, з'являються нові друзі.
В цьому році ми відновили нашу спартакіаду під гаслом «Разом до перемоги». На мініфутбольному майданчику провели змагання з мініфутболу. І останній наш захід був, провели змагання з стрітболу, теж на цьому чудовому майданчику. Взагалом провели 8 видів спартакіади, залишилося ще 4.
Та на цьому не зупинятимуться. У атомному підприємстві зізнаються, у планах облаштування ще однієї секції для любителів художньої гімнастики. Олена Гула, новини, 33 канал.